Товариш, написано «Полюби ближнього як самого себе», коли за рахунок цієї заповіді і тільки її удостоїмося вищої мети – злиття з Творцем.
אשר על ידי מצווה זו בלבד נזכה למטרה האמיתית שהיא הדבקות באלוקיו. איך זה עובד?
Так, каже Рав. Як це працює?
שעל ידי מצוות האהבה אני יכול להתקרב לכל הבריות
Рав, коли за допомогою заповіді любові я можу наблизитися до всіх створінь і з'єднатися з ними так,
ולהתחבר איתם כך שהבורא מתגלה בקשר הזה.
що Творець розкривається в цьому зв'язку.
מה אני צריך לחפש? מה אני רוצה לגלות בקשר הזה?
Товариш, а що я повинен шукати? Що я хочу розкрити в цьому зв'язку?
אתה רוצה לגלות את הבורא.
Рав, ти хочеш розкрити Творця.
איך לתאר לעצמי? מה אני מחפש?
אתה מחפש אותו כוח שיכול לחבר אותך עם כולם,
Товариш, як собі уявити це те, що я шукаю? Рав, ти шукаєш його, ту силу, яка може з'єднати тебе з усіма,
אותו אור או הכוח שיכול להראות לך את כל הבריאה ומי אתה בא,
те світло або силу, що може тобі показати усе творіння і хто ти в ньому, і наскільки ти зв'язаний з усім творінням.
ועד כמה שאתה קשור לכל הבריאה. כן.
Так.
ולמה הכוח הזה, האור הזה, יתגלה לי באהבת?
Товариш, а чому ця сила, це світло розкриється мені саме в полюби ближнього?
כי האהבה זה הקשר הכי פנימי והעמוק
Рав, бо любов – це найбільш внутрішній і глибокий зв'язок між тобою і будь-якою іншою частиною творіння.
בין שלך לכל חלק אחר שבבריאה. כן, דודי.
Так, Дуді.
אם אנחנו יושבים יחד בשיעור ומתאמצים עכשיו להתחבר, לאהוב זה את זה, כמו שהוא כותב, באהבה העמוקה ביותר שאפשר לשאוף אליה, מה עוד תורמות המצוות המעשיות שהוא מתאר לתהליך הזה?
Товариш, якщо ми сидимо разом на уроці, докладаємо зусилля об'єднатися, любити один одного, як він пише, у найглибшому вигляді любові. Що додає ці практичні дії до процесу?
במאמץ שאתם מקיימים, כמו שאתה אומר ככה, שרוצים להיות מחוברים בכל לב ונפש ביניכם,
Рав, у зусиллях, які ви виконуєте, як ти кажеш, коли ви хочете бути об'єднаними усім серцем і душею між собою,
ואין יותר מחשבות, רצונות, פעולות, חוץ ממה שיכול
і нема інших думок, бажань, дій, окрім
להדביק אתכם זה בזה,
того, що може вас склеїти один з одним,
כדי להתכלל בבורא.
для того, щоб включитися у Творця,
אז הפעולה הזאת
То така дія включає
כוללת בתוכה את הכל.
מה זה מצווה?
в себе усе.
עכשיו אנחנו עושים איזה מצווה?
Товариш, що таке заповідь?
עכשיו יש מצווה לימוד תורה, כל מיני כאלה דברים,
От зараз ми виконуємо якусь заповідь. Рав, зараз є заповідь вивчення Тори, є подібні речі,
שעל ידם גם כן אנחנו נמצאים באיזשהו כיוון של אותה המטרה.
за допомогою яких ми також знаходимося у якомусь напрямку до тієї ж мети.
והמאמץ הפנימי בינינו להתחבר ולאהוב כדי להגיע ל"ואהבת לרעך כמוך.
Товариш, а внутрішнє зусилля між нами в об'єднанні любові, щоб прийти до полюби ближнього як самого
זה כבר דורש מאמץ מתוך האדם.
כן, זה נקרא מצווה?
себе. Рав, це вже потребує зусиль від самої людини.
כן.
Товариш, так, але чи це називається заповіддю?
אוקיי, וכשאנחנו עושים פעולות ביחד,
Так, каже Рав. Товариш, добре, а коли ми виконуємо дії
למשל תפילה משותפת,
גם כן מצווה.
разом, наприклад, спільна молитва?
במה זה מזכך אותנו, מרכך אותנו, מתקן אותנו, במה?
Рав, це також заповідь? Товариш, чим вона нас очищає, виправляє?
בזה שאתה רוצה להיות מחובר עם החבריך בצורה כזאת שאתה משלים אותם והם משלימים אותך.
Яким чином? Рав, тим, що ти хочеш бути з'єднаний зі своїми товаришами? Так, коли ти доповнюєш їх, а вони тебе.
אני שוב חוזר ליחס הפנימי שלי,
Товариш, повертаючись до мого внутрішнього відношення, без зв'язку з дією, яку зараз ми виконуємо, як сама дія впливає, допомагає,
בלי קשר לפעולה שאני עושה כרגע. איך הפעולה עצמה תורמת? אם לא הייתי חושב על החברים ועושה את הפעולה, היה לה כוח?
פעולה עצמה היא
якщо я думаю про товаришів, то ця дія буде мати силу?
כן
Рав, сама дія
מחברת אותך למקור.
з'єднує, підключає тебе до джерела.
כן. כי אתה, על מה אתה חושב?
А як, питає товариш?
על מהות הפעולה.
Рав, так, бо про що ти думаєш?
אז אתה קשור כבר לבורא,
Про суть дії? То ти вже зв'язаний із Творцем,
שהוא מחזיק את כל הבריאה בכוח שלו, ואתה
який тримає все творіння своєю силою, а ти наближаєшся, коли наближаєшся до нього за допомогою свого наміру, то ти
שמתקרב אליו על ידי הכוונה שלך, אז אתה נמצא כשותף.
וכשהוא כותב עשה מצווה אחת, הכריע את עצמו ואת כל העולם כולו לכף זכות.
як його партнер тоді. Товариш, коли він пише «виконав одну заповідь,
כן.
מי הוא פה המכריע?
схилив себе і весь світ на шальку заслуг». Хто тут той, хто приймає рішення?
האגו של האדם, הרצונות של האדם.
Рав.
הבורא ברא כל כך הרבה רצונות בתוך האדם,
Егоїзм людини, бажання людини. Творець створив так багато бажань в людині, що
שרק כמה מהם אפשר להגיד שייכים לתיקון הנשמה.
тільки про декількох із них можна сказати, що вони відносяться до виправлення душі.
ועוד יותר, מי מכריע כאן?
І ще більше.
אדם או עשירייה מכריעים את העולם לכף זכות?
Хто вирішує, людина чи десятка переважують світ на шальку заслуг?
אדם הוא עשירייה,
Рав, людина чи десятка?
בעצם עשירייה,
Власне, десятка.
עד לא יהיו 10 יחד, מבצעים בכוונה אחת
Аж поки не десятеро не будуть разом,
חיבור והתקרבות ביניהם,
почнуть виконувати разом дії єднання і зближення між собою, ну то
אז זה לא יתקיים.
так нічого не станеться.
והפרט, איזה כוח יש לפרט במאמצים שהפרט עושה?
Питає, але індивідуум, яка сила є у індивідуума в тих зусиллях, які він докладає?
פרט הוא חלק מהכלל.
Рав. Ну, індивідуум – це частина загального.
אני מנסה להבין את ההבדל בין פרט, כלומר יחיד, לבין עשירייה.
Товариш, я хочу зрозуміти різницю між окремим і десяткою.
אני לא מבין.
Я не розумію, що означає, що ти не розумієш.
איזה כוחות יש לי בשונה מהכוח שיש לעשירייה?
Питає, які сили додає кожен?
יש לי כוח להכריע משהו, יש לי כוח לפעול במשהו.
Є в мене сила в чомусь судити, там, чи вирішувати, чи що, щоб додати до загального.
לא. יש לך לא בפועל, אלא רק בכוח.
Рав. Ні, в тебе немає, практичної немає, є тільки потенціально.
להיות שייך לאיזה פעולה.
Є сила належати до якоїсь спільної дії.
כשאתה רוצה לעשות את הפעולה הזאת עם החברים שלך, בתנאים שדיברנו עכשיו, כן?
Якщо ти хочеш виконати цю дію зі своїми товаришами, за умовами, про які ми говорили зараз, так?
בתנאי עזרה הדדית,
Ну, взаємної допомоги, там,
שכל אחד יתכופף כלפי השני, אז במידה הזאת יש ביניכם קשר.
коли кожен схиляється перед іншим і так далі, то в цій мірі є у вас зв'язок.
והקשר הוא פועל בצורה הדדית.
І зв'язок він діє так взаємно.
אני לדודי ודודי לי.
Ну, я любимо моєму, любимий мені, як сказано, і між вами і з Творцем.
גם ביניכם וגם עם הבורא. וכך אתם מגיעים
І так ви приходите
להתקשרות
до зв'язку між собою
ולקיום מצווה אחת.
і до виконання тієї однієї заповіді.
מצווה אחת זה נקרא אהבה.
А одна заповідь – це називається любов. Дякую.